Так, Дім, ми сьогодні. Я не привітала, всім привіт!
Ти просто відразу, я таки, знаєш, еу.
<laughs>
Всім привіт! І ми сьогодні будемо показувати вам наше будівництво, третю чергу.
Третю чергу, друзі.
Зараз ми просто вам фішечки такі повідкриваємо, які вам будуть дуже до вподоби. Я думаю, вам сподобається цей випуск. Якщо не сподобається, нічого не робіть.
А неможливо такого.
Якщо трошки сподобався, відразу подобаєчки і підписуйтесь, щоб не пропустити, тому що ми будемо знімати все прикольніше і прикольніше контент.
<laughs>
Будемо далі про інвестиції казати, будемо далі знімати всі інші будівлі, не тільки наше ЖК. І дуже-дуже багато всього буде в нас. І якщо ви щось хочете про будівництво чи інвестиції, теж можете писати, що вам зняти, і ми знімемо. Ну, якщо це не на якоїсь іншій планеті, ми будемо намагатися знімати. Ну, особливо Ліза, вона точно може поїхати куди завгодно і зняти що завгодно.
Так, це 100%.
Да.
Що, починаємо? Так, Дім, де ми?
Ми зараз на третій черзі.
На третій. Ми.
Саме головне, коли ви починаєте будувати, у вас є окремі, скажімо так, обов'язки будувати на не всій території. Є закони, є законне правило, як будувати правильно будинки. Якщо ви будуєте 5 поверхів, вам треба забудовування максимум робити на 45%. Тобто 55% ви маєте повністю віддавати на територію, на якої буде 100% паркування, зелена зона, все що завгодно.
А.
Де хто нехтує цим, і це неправильно. Це не по правилах. Ми будуємо повністю по правилах.
Угу.
Перед тим, як будувати будинок, у нас повністю мають готові бути всі папери.
Угу.
Повністю. До 100%. І після цього ми починаємо будівництво. Зараз ми стоїмо на території ось цього будинку. Це взагалі буде повністю, коли ми все це добудуємо, в нас буде це така загальна територія. Зараз це територія третьої черги, вона вже, як ти бачиш, готова.
Дуже гарно, подивіться.
<laughs> Да. І тут от такі піски пустині.
Це що у нас? Тут у нас яка буде зона?
Тут буде зелена зона, але вона буде дуже велика, тому що бачиш паркан.
Угу.
Ось це все буде повністю закривати зелена зона.
Що ми тут зробимо?
Ми тут зробимо фонтани, тут буде озеленення, буде класний ландшафтний дизайн, буде дитячий майданчик. Навіть зоночка для йоги, буде майданчик для качків.
Обов'язково. Обов'язково. Угу. То для мене.
Там ти будеш на качків там дивитися?
Да, ну, чуть-чуть можна подивитися.
А качатися? Ну, трошечки.
Да.
Добре, приходьте, Ліза буде.
<laughs>
Далі ми будемо тут вже, як коли це все доробиться, тут буде дуже-дуже красиво. І краєвид з вікон буде класний. Тут буде відкриватися. Ми спеціально робимо так, щоб це було спершу Красиво з дороги, і саме головне, коли ви живете в своїй квартирі, щоб у вас був класний вид. Ми про це дбаємо, тому що кожна квартира має якусь свою фішечку, і саме головне, щоб ти не бачив якийсь там, знаєш, мусорний бак, а щоб вам дуже-дуже красивий краєвид відкривався, як в готелі. Коли ти заїжджаєш в готель, ти такий кажеш: ні, я хочу з видом на море, ні, я хочу з видом на гори.
Та, завжди обираєш, з яким видом.
О, а ми хочемо, щоб кожна квартира вона виглядала і з неї був вид класний. Тому ми про це дбаємо і так будуємо. Далі я хочу зайти в будиночок і показати вже те, що ми зробили. Але, бачите, от можна зараз подивитися, ми зараз таку панораму ще відзнімемо. Панорама вже нашого готового фасаду. Хтось, до речі, каже, що в нас не ті фарби. Ну, ми там, знаєш, помаранчевий колір.
Кому не подобається помаранчевий колір? Що ви таке говорите?
І в нас деякі з'явилися люди, які такі: помаранчевий, да ну. Нам воно просто дуже класно. Воно яскраво, воно якось виділяється.
Дуже гарно.
І це все не ми робили, а робив наш архітектор, архітектурне бюро. Цей будинок ми вперше зв'язали з класним архітектурним бюро, яке повністю розробляло нам проекти, фасади, все інше. Так, в нас було ТЗ, але все інше розробляли вони. Вони. І дякую вам, хлопці, за те, що ви класно розробили фасади. Дійсно класно.
Дуже гарно, да, дуже класно. Чим дім відрізняється саме третій будинок від перших двох черг?
Тут буде два ліфти, в другому один, в першому нуль. <laughs> 0, 1, 2.
<laughs>
Далі, тобто в нас тут дві секції великі, одна секція, друга, в кожній буде ліфт.
Угу.
А саме головне – це lounge. Знаєш, як це все коїлось?
Ну, чуть-чуть знаю.
Ну, чи знаєш. Ми розробляли концепт третьої зони і третьої черги.
<laughs>
І мені дуже до вподоби якісь фішечки. І я побував в лаунж-зоні деяких центрів наших будинків.
Угу.
І я такий думаю, блін, ну це ж дуже круто, коли в тебе на даху лаунж-зона. Це просто прикольно. Ти такий піднявся, і ти, якби, знаєш, в тебе відокремлена територія, в тебе нікого немає, тобто тільки сусіди, ти можеш посидіти. І тому ми отак от вирішили зробити лаунж-зону на даху. І це дало фішечку для наших клієнтів, це дало фішечку для наших продажів. Далі прикол. Приходить клієнт, я з ним, ми дивимось квартиру. І вони такі: хлопці, так у вас немає балконів. Я кажу, немає балконів, але у нас є фішечка. Яка? Лаунж-зона. І замість балконів класно, от дуже-дуже класно працює лаунж-зона. Тому вони і кажуть, що так, ми балкони. Чому ми не робимо балкони, я розповім. Ну, не то, що ми там просто не хочемо балкони. Ми хотіли балкони, але ми подивилися повністю на всі концепції, які зараз є, і ми їх не робимо.
Угу.
Тому що ми не продаємо просто так зайву площу. Балкон – це зайва площа, ви за неї маєте платити гроші. Дуже багато людей сказали, що ми не хочемо балкони, тому що ми не хочемо за них платити. А якщо ви хочете балкони, ми можемо, ми показували якось в нашому тіктокі. До речі, заходьте на наш тікток і інстаграм.
Так, обов'язково підписуйтесь.
І ми робили одні квартири, де балкон зробили просто.
Огляд квартири.
Але коли в тебе є лаунж-зона на даху, тобі балкон не треба. Тому що ти вийшов, ти покурив, ти Посидів, подихав повітрям і позаймався йогою, чим завгодно.
Позаймався йогою. <laughs>
І все. І ми будемо далі робити ці лаунж-зони на даху. Це дуже-дуже класна тема, і вона дійсно заміняє балкон.
І вона відрізняє третій будинок від перших двох. Це фішка наша, так, третього саме.
Відрізняє дуже, да. Один такий момент, який нас відрізняє, зараз я покажу. Що я хотів показати тут? По-перше, є місця загального користування, МЗК.
Угу.
І ці будинки, вони роблять їх там по-різному. Хтось просто фарбує білий колір і все. Хтось, ми вже про двері казали, хтось просто ставить залізні двері, які ти потім будеш якось замінювати 100%, тому що вони взагалі геть не нормальні для того, щоб там жити.
Угу.
Ми в першій чергі, другої, ми бачили двері, ми показували які.
Так.
В третій черзі ми ставимо двері ще
Є відмінність.
по-іншому ми їх розробили. Двері сама така ж, тобто вона повністю звука, теплоізоляційна, тобто вона ізолює.
Але чим вона відрізняється?
Вона відрізняється повністю фасадом, тобто в нас тут буде інший фасад, він такий, бачиш, весь зроблений в ДСП.
Угу.
Тут буде по-іншому все в кольоровій гамі, такою олівковою. Проводочки – це повністю освітлювання, тобто в нас буде кожен номерочок, він буде освітлюватися спеціальним таким ледом, дуже красивим. І воно буде так, щоб в глаза воно не блимало, воно буде сховано і просто в тебе буде підсвітка номеру. Це буде дуже класно.
Це прям люкс.
Це не люкс, це супер люкс!
Це ВІП.
Тому що, коли, знаєш, як?
<laughs>
Ми сидимо, і до нас прийшла дизайнерка. Це нова дизайнерка. Коли вона зайшла, ми переглянулися, вона дуже-дуже приваблива дівчина. І ми розуміємо, що зараз буде щось. Тому що, скоріш за все, з нас тут, знаєш, крило Боїнга нам скажуть і все. А вона робить дизайн в дуже-дуже відомих преміальних ЖК.
ЖК.
Дуже преміальних. І вона про це все сказала. І ми такі, знаєш, друг на друга дивимось, такі, щось нам, напевно, буде зараз.
Вже до чогось готувались. <laughs>
І вона не була схожа, прям, знаєш, ну, як би там, ну, зараз щось там буду там працювати. Але тут було трошки обманливе мислення, тому що, дякую їй, вона відразу отак включилася.
Угу.
Вона сама приїхала там зі своїм манікюром, не знаю, там така тендітна, красива дівчина. Вона приїхала з плиткою, вона каже, так, я все підібрала, я вам повністю все зробила. Вона там десь побувала, просто неймовірна людина. Вона нам зробила декілька варіантів.
Угу.
Варіанти такі, коли ми дивилися, ми казали, блін, це просто нереально. Я такого не бачив в центрі, у нас немає таких будинків.
Не могли.
Вона зробила дуже круто кольорову гаму. Зараз ще вона не готова, ще просто підготовлюються стіни. Далі тут будуть перила дуже класні, потім покажемо, там вони просто будуть унікальні. І плитку вона всю підбирала так, щоб це все так зв'язувалося гармонійно.
Угу. Гармонійно виглядало.
Потім ми будемо робити військову зону, там, де візочки будуть стояти дитячі. Ми там теж будемо все це робити з цією плиткою, вона там буде якось обробляти її. Тобто це буде просто неймовірно крутий дизайн.
Клас.
Для чого? Для того, що ти виходиш з квартири і ти теж отримуєш якийсь кайф. Тобто ти такий, Вау, мені подобається. Мені все подобається. Тут буде стеля, вона буде теж оброблена в таких спеціальних дизайнерських декоративних штуках. Ну, тобто це буде, знаєш, такий унікальний, класний дизайн. І ти виходиш із квартири, ти потрапляєш не в якийсь коридор, а ти потрапляєш прямо в таку класну зону, де тобі дуже-дуже до вподоби.
Угу.
І це прикольно.
Щоб не було такого, знаєте, є таке, коли ти в квартирі в себе там зробив ремонт, тобі так подобається, виходиш в під'їзд і там вже, ну, типу.
100% так.
Угу.
Далі, що ми вирішили, ми будемо повністю розрізняти всі наші першу і другу зону. Ми можемо перейти, але переходи ці будуть вони через двері. Тобто в нас буде менша кількість квартир на одному етажі. Задля цього ми зробили повністю дві секції, вони відокремлені, вони мають кожну свою групу по сходах і вони мають кожний ліфт. До речі, ліфт вже, бачиш, вже є ліфт, ліфт прикольний, той, який в нас на другій секції. Він всім до вподоби, він просто дуже сподобався всім нашим і нашим мешканцям, і навіть хлопцям, які будівництво роблять. І ми взяли такі ж ліфти, і тобі він подобався теж.
Да, мені теж подобається.
От.
Тобто, Дім, воно буде прям буде розмежовано окремо два будинки?
Да, це буде як окремі два будинки, але ти можеш перейти в секцію. Так, ти можеш перейти в секцію, ти можеш з однієї секції вийти на іншу секцію, але не на всіх поверхах. До речі, знаєш, що цікаво? Те, що зараз ми знімаємо це липень, в листопаді минулого року тут просто було поле.
Так.
Взагалі нічого не було. І дуже прикольно, коли ти... <laughs> Привіт.
<laughs> Добрий день.
І дуже прикольно, коли настільки швидко все це відбувається.
Швидко до.
От нам наші хлопці, фасадчики, вони дуже-дуже круті, вони дуже-дуже швидко все роблять, і ми дуже пишаємося те, що вони в нас є.
Угу.
І вони дійсно роблять круті фасади, вони дуже швидко це роблять. І нас деякі там запитують, а я там знімаю там на інстаграмі інколи, вони такі пишуть мені: блін, а як ви так швидко робите? Я кажу, ну у нас класні просто команда.
У нас команда дуже крута.
І да, і ми це все вибираємо, ми це все повністю робимо для того, щоб ми були швидкі і все інше. І саме головне, знаєш що? От люди запитують, який феномен взагалі нашого Boson Development? Чому ми на слуху зараз? Я відразу просто можу сказати. По-перше, це саме головне. Ви маєте будувати швидко. По-друге, це якість.
Якість обов'язково.
Це знову ж таки швидко, якість, як це відбувається? А ми будуємо по SS1. Є SS2, SS3.
Що це?
SS1 – це малоповерхова забудова до 5 поверхів, і ми не перевищуємо рівень нашої висоти. За цього в нас, по-перше, відбувається дуже швидко надання документів на будівництво. Тобто ми беремо повністю всі дозволи значно швидше, аніж це було б по SS2. SS2 вже це там 6, 7, 8, 9 і що завгодно поверхів.
Угу.
Тому, якщо ви повністю хочете будуватися, ми будемо будувати далі наш ЖК, у нас буде високий ЖК, у нас є такі плани, і це буде вже SS2, і ми будемо по-іншому це все робити. Але зараз ці будинки ми будуємо швидко за того, що є повністю всі дозволи, вони швидко робляться. І в нас є класні команди, які повністю сплачені. А наші команди, вони нікуди не виходять, тобто вони з нами постійно, вони переходять з одного будинку на інший.
Будинку на інший.
Наша головна мета, щоб ми повністю будували, щоб ми надавали їм ось це, щоб ми повністю як машина, як конвейер. Тобто ми побудували тут, от ми зараз стоїмо в третій черзі, бачите?
От вже наша четверта.
Хто підписаний на наш TikTok, знає Борисовича.
Да.
<laughs> Нашу команду.
От наша четверта черга. Ця черга, вона в травні місяці тільки закладувалась. Зараз липень, вона вже повністю стоїть. Все зроблено повністю по совісті. Хтось там пише, що ви дуже швидко будуєте, так не треба. Так треба, тому що якщо ми будемо технологічно брати, технологічно ви можете поверх за тиждень побудувати. Ми навіть трошечки це робимо повільніше.
Угу.
Якщо ти будуєш щось, ти маєш це будувати якісно. Тому до тебе буде потім дуже велика рефералка, дуже велика сарафанка і все інше.
Угу. А все починається з ідеї. Класна ідея, класний проект і класна команда. І тоді, як і в нас буде все круто.
І в нас в команді ось ця людина є, яка теж дуже-дуже покладає великі зусилля, і її все знають. І вона в районі тут відома, вона навіть в Києві вже відома, і завдяки її відосам, які просто вона робить дуже круто. Ми інколи це все обсуждаємо, інколи ми просто не говоримо навіть, вона сама всі ті видумує історії, і потім воно все це дуже класно працює. І ми, саме головне, людяність. Знаєте, є таке слово, тобто ви просто маєте ставитися до всіх, як до своїх братів, я не знаю. Тобто в нас така команда, ми як сім'я.
Сім'я.
Ми звичайні прості люди і от робимо свої такі продукти, і нам це подобається. Я хочу показати лаунж-зону. Погнали?
Так, обов'язково.
Знаєте, що прикольно? Ліза проходить в своєму комбінезоні, хлопці такі кажуть, будівельники, блін, хоч щось тут дуже приємно.
Будівельники.
<laughs>
<laughs> На цьому будівництві.
В моїй роботі хоч щось є приємно щось.
Подивіться, скільки тут простору.
Да, тут велика стеля, це такі зроблено для простору.
Клас.
Дивись, да, дивись, лаунж-зона.
А це ліфт, да, Діма? Це сюди буде?
Ти така сидиш себе в будиночку в твоїй квартирі і така думаєш, пойду-ка я просеко поп'ю.
Ой, я ж так хочу просеку.
Хочу просеко. Сідаєш в ліфт з просеко, не підіймаєшся сходами, просто сідаєш в ліфт.
<laughs> Вже з келихом.
Він тебе привозить на шостий поверх. Це наша лаунж-зона, це дахова зона. І далі ти так проходиш, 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 проходиш. Тут буде сходинки.
А, тут буде, да, сходинки?
Зараз, да, давай руку. Зараз сходинок немає. Тут будуть сходинки, тут буде підійматися трошки підлога. Це от лаунж-зона. На цій зоні буде повністю стояти столики, навісики, такі гаманці. Але вона буде піднята. Тобто ми зараз дуже-дуже низько. Вона буде дуже високо підійматися.
Ага. Ой, у нас буде дуже класне відкриття.
Да, у нас буде відкриття, ми будемо тут збиратися. Вона буде класно, вона буде по-іншому виглядати. Тобто вона буде повністю все буде зроблено так, як от прям знаєш так.
Я побачила. Буде гарно.
Ми покажемо, не будемо зараз розкривати свої секрети. Ти зараз підіймалася, і Ліза така, блін, я пам'ятаю, що в грудні цього взагалі нічого не було.
Так, взагалі.
Тільки ми планували будувати цей будинок. Ну, тобто закладувався там фундамент який. Зараз липень, тобто в нас 7 місяців минуло.
І ми вже стоїмо на готовому будинку, вже доробляється, вже повністю все тут такі, знаєш, підводяться такі фінальні штришки.
Штрихи.
От там далі буде вже закладається п'ята черга, якщо ви бачите, там от вже повністю армування. Ці всі повністю зони, вони будуть об'єднані.
А там буде lounge-зона?
А на четвертій не буде, на п'ятій не буде, на шостій, сьомій там буде великий будинок стояти, там буде велика лаунж-зона.
Четвертій не буде.
Вона буде, я думаю, більша, ніж за цю.
Вау!
І можна подивитися на нашу другу чергу, яку ми теж знімали, вона там нова, тільки застроїли.
Другу чергу.
Зараз я до неї вже відношуся. Та вже вона така, вона дуже давно вже була побудована.
Привична. Та.
Але класна кольористика, дивіться, ці кольори, я пам'ятаю, як ми підбирали. Тобто, як це все робиться на будівництві? Як підбираються кольори? Так, ну давай. Раз, два, три, чотири, п'ять. Ми такі всі вийшли. Так, давай на сонце, давай в тінь, давай на сонце, давай в тінь. Мені це, мені це, мені це. І бачиш, цей колір, він вже простояв один рік.
Помітьте ж, так, що він дуже насичений, ніби от тільки побудувався будинок.
Да, вона, от всі кажуть, що слухайте, а що у вас з фарбами, тому що вона рік стоїть, і вона така, вона не міняється. Капарол, це не реклама, просто ми користуємося дуже якісними фарбами, і це важливо, тому що ваше обличчя, ось це, ось воно, такі.
А цією лаунж-зоною в третьому будинку можуть користуватися люди з сусідів?
Да. <clears throat> Да, всі з першого, з другого, з третього, навіть з всіх інших буде магнітний ключ.
Угу.
Вони можуть заходити, вони можуть підійматися на дах і повністю користуватися лаунж-зоною.
Все для вас, для людей. Так?
Саме так.
<laughs> Друзі, підписуйтесь на наш YouTube канал, обов'язково пишіть коментарі, ми будемо відповідати на ваші питання і можемо, до речі, зробити окремий випуск з вашими запитаннями. Так, Дім, з тобою разом.
Відповідь, запитання, да, запитання, відповідь, і ви можете там писати, що вас цікавить, чи, можливо, що ми можемо ще підсняти, чи, можливо, що вам зняти, що вам розповісти.
Відповідь на запитання.
І ми будемо це все робити.
Ми дуже хочемо бути в комунікації з нашими підписниками.
Пишіть. Да?
Ви задаєте запитання, ми вам обов'язково про все розкажемо. Підписуйтесь, ставте там колокольчики, лайки, підписка, інстаграм і тікток наш. Всім па-па!
Па-па.